Всім привіт, друзі! Радий вітати вас на каналі компанії Gradient. Темою цього відео будуть п'ять помилок під час вибору зварювального напівавтомата. Окрім цього, друзі, для всіх глядачів нашого каналу за промокодом YouTube діє додаткова знижка у розмірі п'яти відсотків на будь-які покупки на нашому сайті gradient крапка ю а. А посилання на асортимент зварювальних напівавтоматів від торгової марки MegaTec вже у описі. Та обов'язково, друзі, встигніть прийняти участь у розіграші місяця, де загальний призовий фонд буде п'ять тисяч гривень. Детальна інформація про розіграш та умови вже у вкладці «Спільнота». Та за найкреативніший коментар ми також подаруємо один сертифікат на суму одна тисяча гривень. Друзі, не забудьте підписатися на наш канал, обов'язково поставте вподобайку та гарного перегляду. А почнемо наше відео, друзі, з того, що розповімо, чому напівавтомат такий популярний. Причин декілька. Перше – висока продуктивність, мік-мак зварювання. Якісний зварювальний шов при дотриманні усіх правил. Можливість якісної роботи з великими товщинами металу. Мінімальне розбризкування металу за умови правильних налаштувань зварювального процесу. Зварювання у будь-яких положеннях. Універсальність, наявність додаткових режимів зварювання, ем ем а та ліфтік. Після переваг обов'язково треба сказати про обмеження. Серед обмежень висока стартова вартість обладнання. Це балон, зварювальний дріт, пальник та інші. Також досить низька мобільність, ну і, звичайно, вартість напівавтоматів вище за вартість зварювальних інверторів. А які є помилки під час вибору зварювальних напівавтоматів та як їх не допустити, поговоримо далі. Та помилка перша, друзі, немає повного уявлення щодо зварювального процесу, який ви плануєте виконувати. Під час вибору напівавтомату потрібно обов'язково враховувати тип металу, товщина металу, характеристики швів, розмір, довжина, положення швів, діаметр зварювального дроту, з яким плануєте працювати. Далі враховуємо діапазон струму, напругу холостого ходу та тривалість включення напівавтомата. Звичайно, перевіряємо, чи потрібні нам режими пальника два Т, чотири Т або спот. Та дивимося, яке саме підключення пальника нам потрібно – євророз'єм ка зет два або інші підключення. Наприклад, роз'єм для управління, сім пін для підключення пальника пістолетного типу, спулган або інші. Одразу наведемо приклад. У нас є ціль під час вибору – зварювання контейнерів, виготовлення конструкцій для теплиць, зварювання металевих дверей тощо. Зварювати будемо на струмі двісті-двісті п'ятдесят ампер, обов'язково потрібно лише однофазне підключення. Також будемо працювати з дротом діаметром один і два міліметри та за потреби зварювати дротом один міліметр.
Обов'язково потрібно лише чотири ролика подачі та встановлення катушки п'ятнадцять кілограмів. Ну і, звичайно, потрібні режими пальника два Т та чотири Т та, за можливості, режим зварювання спот. Знаючи деталі зварювального процесу, ви зможете сконцентрувати увагу саме на тих характеристиках, що дійсно вам потрібні. Помилка номер два. Не звертайте увагу на механізм подачі дроту, його якість, надійність та продуктивність. В напівавтоматичному зварюванні подача дроту – це один із головних процесів. Від якості виконання цього процесу, якості механізму залежить якість зварювання. Одразу, друзі, радимо вибирати штовхаючий тип, з ним менше всього проблем та, звичайно, нічого немає на пальнику, нічого вам не заважає працювати, та заміна роликів подачі дроту швидше. А ось вже вбудований чи виносний механізм вирішувати вам. Для зварювання на струмах двісті п'ятдесят — триста ампер більш ніж достатньо вбудованого механізму, за умови, якщо апарат має додаткові коліщатка. Але, звичайно, може знадобитися варіант з виносним механізмом. Якщо так сталося, вже нікуди не подінешся. Зазвичай варіанти є, їх досить багато, та найчастіше деякі моделі вже комплектуються виносним механізмом подачі дроту. Останнє питання – це кількість роликів подачі дроту. Зазвичай для дроту один та один і два міліметри буде достатньо двох роликів, але існують моменти, коли чотири ролики подачі просто необхідність. І, звичайно, звертаємо увагу на саму міцність системи подачі, наскільки якісно вона закріплена та наскільки зручна у використанні. Третя помилка – не звертайте увагу на захист напівавтомата. В апараті завжди повинен бути присутній захист від перепадів напруги, якісна система охолодження, бажано інтелектуальна, яка вмикається лише коли апарат нагрівається до певної температури, і, звичайно, захист від перегріву. Та можна дізнатися, чи працює апарат від генератора та яка потужність для цього потрібна. Навіть якщо апарат повністю задовільняє ваші запити, має якісну збірку та комплектацію, але не має базових функцій захисту, краще розглянути інший варіант. Адже після перших перепадів напруги апарат вийде з ладу та дуже довго буде на обслуговуванні. Нагадаємо, друзі, що в нас в компанії ви завжди отримаєте індивідуальну консультацію, якісний підбір та найкращі варіанти саме для ваших потреб. Ось тут ми переходимо до четвертої помилки – гарантійне обслуговування. Важливо розуміти, що без цього ніяк. Це ваші гроші, ваш час та ваша впевненість, що навіть якщо апарат вийде з ладу, ви зможете отримати якісне обслуговування. Мінімальний час гарантії на таке обладнання – три роки. Для промислових апаратів та більш потужних моделей на ринку України можна знайти гарантію п'ять років, та у деяких світових виробників десять, а може навіть більше. У нас в компанії на всі апарати від торгової марки MegaTec, наша власна торгова марка, діє гарантія три роки з моменту покупки. Та, звичайно, всі гарантійні випадки обов'язково зазначені в інструкції до обладнання. Та головне, що потрібно зрозуміти, коли купуєте напівавтомат без гарантії, ризики дуже великі. Після таких покупок в ломбарді або в магазинчиках на ринку точно не вийде знайти гарантійного обслуговування. Остання помилка, про яку поговоримо, погано вивчаємо інші аспекти. Серед них комплектація, додаткові функції та система регулювання. Почнемо з додаткових функцій. Серед них можуть бути функція синергії, синергетичне налаштування зварювального процесу та присутня можливість окремого вибору зварювального газу або діаметру дроту. Також режим пульс для імпульсного зварювання алюмінію, міді та магнію, регулювання індуктивності та інші. Наявність або ненаявність цих функцій впливає на декілька аспектів. Звичайно, це ціна, якість зварювання та майбутні можливості, коли вам ці функції можуть знадобитися. Це також обов'язково треба враховувати. Та, звичайно, пам'ятаємо, що апарат з цифровим дисплеєм завжди краще. Це дає можливість детально налаштувати зварювальний процес. Про комплектацію. Звичайно, тут увага до пальника. Потрібно враховувати перша довжина три або п'ять метрів. Технічні характеристики, скільки сам пальник витримує, до двохсот ампер або більше. Звичайно, потрібно враховувати саму вагу пальника, наскільки він зручний для вас, ну і, звичайно, якість з'єднань. Додатково можна перевірити якість розхідників – сопла, кінцевика, дифузора, гусака, ручки. Це базові показники, які потрібно перевірити. Найголовніше, щоб пальник підходив до вашого зварювального напівавтомата та відповідав всім потрібним критеріям. Ідеальний варіант підібрати пальник саме для ваших задач. Але таке буває досить рідко. Найчастіше в Україні всі напівавтомати комплектуються вже пальником, який, звичайно, входить у вартість. У нас лише частина моделей йде без пальника, якраз на такий випадок, щоб ви могли обрати саме те, що вам потрібно, та не переплачувати. Дякуємо за перегляд цього відео. Сподіваємось, воно було корисне для вас. Обов'язково в коментарях напишіть, які саме у вас критерії вибору напівавтомата. Ну і, звичайно, не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Дякую та до зустрічі!